Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воскі, а наша свічечка допоможе вам почути голос вашого ангела-охоронця. Що важливе, поспішає вам він повідомити. Давайте послухаємо нашу свічечку. Я, як завжди, говорю вам, дивіться на водичку або на вогник свічечки. Так. Що важливого хоче вам сказати ваш ангел-охоронець? Щось якась поспішність, радісна подія, радість для всієї родини, для всієї сім'ї, в тому числі і для вас, близьких вам людей. Тут якесь питання вирішується. Велике питання для вас, це важливе питання, яке ви вирішите. Обставини, обставини події будуть допомагати вам у вирішенні цього питання. Ви, як наче дуже давно намагалися, старалися вирішити це питання для того, щоб змінити положення справ в сім'ї, в домі, в особистому житті. І обставини і ситуації, які будуть складатися найближчий період часу, дають вам такі можливості. Тому для вас і для близьких вам людей це питання принесе велике щастя, велику радість. По-перше, кожен з вас буде, якщо ми беремо кожного і дивимося, то блискавично йде в сторону майбутнього, у кожного свої плани на майбутнє. Розуміючи, що двері, які були раніше перед вами зачинені, тепер відкриті, і ви зможете і будете будувати плани на майбутнє. Таке відчуття, що ви, вирішивши це питання, витягнувши сім'ю, близьких рідних, як наче з якогось тупіка, з якоїсь такої ситуації, стагнації, зупинки, тому що тут щось вами очікувалося, або якісь підходящі обставини, можливості, які раніше вам не надавалися, не було їх у ваших руках. І тому свічечка зараз говорить, що ви дуже-дуже скоро отримаєте цю можливість. Це надасться вам самою долею. Тут буде прорив, тут буде просто блискавично вихід у щось нове.
І, по-перше, це буде радість для кожного, для кожного з вашої родини, і для вас це велика радість. І це можливості змінити, змінити ваше життя, поправити його, покращити, укріпити ваші життєві позиції, сімейні позиції змінити на благо. Тут рух, тут рух в сторону майбутнього йде, якась така терміновість, неочікуваність, як якийсь феєрверк прямо. Яскрава дуже подія відбудеться. Велика радість і для вас, і для вашої родини. Тут всі будуть радіти, тому що ця подія, вона буде для всіх. Так, щось з дорогою. Жінка з'являється, дальня якась дорога, або ця жінка була у відрядженні якомусь, або, можливо, ви знаєте про те, що ця жінка збирається десь поїхати, і будьте обережні з інформацією, яку ви будете їй видавати. Вона буде у вас щось випитувати. Жінка трішечки така, трішечки е, дурненька і має зв'язок з вашим близьким оточенням. Вона вхожа в ваше оточення і щось з дорогою буде пов'язано найближчим часом. Можливо, ви знаєте, що хтось їде або буде їхати. Якийсь, якась цікавість буде до вашого життя, до вашого особистого життя. Намагайтеся менше видавати їй інформацію, що стосується дому, вашого особистого життя, вашого, вашої сім'ї, вашого оточення, близьких вам людей. Тому що вона по дурості своїй, коли у людини, знаєте, повітря в голові, там пустота просто, просто вітер гуляє, і вона, просто дізнавшись цю інформацію у вас, може вам, знаєте, як наче зробити вам шкоду цієї, цієї інформації, що вона отримає від вас. І у вас потім будуть проблеми.
Проблеми з вашим колом спілкування. Якийсь такий камінь з її розмови йде. Якийсь прямо, прямо язик у неї як бовтається. Щось вона дуже багато набалакає. Будьте обережні з видачею інформації про близьких вам людей, про вас, тих, кого ви називаєте рідними. Не можу зрозуміти, чому вона так цікавиться вашим життям, от просто по якійсь такій дурості захотілося їй у вас все випитати, а потім пішла все, сковеркала, викривила цю всю інформацію, і так вийшло, що на пустому місці просто розвела там дуже багато неприємностей. Така неприємна жіночка. Про що ще хочу вам сказати, повідомити ваш ангел-охоронець. За чоловіка він тут щось говорить, якісь зміни будуть відбуватися. Ви як наче намагаєтеся до нього достукатися, а він вас не чує. Він чує тільки себе і інших людей, а ваші підказки, ваші поради, ваші бажання до нього не доходять. Він їх ігнорує. У нього у ногах дві криси сидять. Це можуть бути друзі, це можуть бути родичі. Тут дивіться по вашій ситуації, як небажання слухати вашу точку зору і обговорювати з вами якісь питання. Ви тут розумієте, ви якось знаходитесь і стоїте поряд з дорогою, яка вказує вам шлях в майбутнє. Мабуть, ви тут намагаєтеся показати чоловіку ситуацію, можливість покращити, покращити життя. Тому що цей чоловік, щоб ви розуміли, він може бути як і ваш партнер, так і ваш син, так і брат, так і тато. І ви намагаєтесь до нього достукатися на благо йому, намагаєтеся дати дуже добру пораду, дієву пораду, щоб щось могло покращитися в положенні справ. І неважливо, якої сфери це стосується, тому що в кожного по-своєму це буде програватися. Але людина категорично не хоче вас слухати, вважає вашу точку зору неправильним, вважає, що ви не розумієтесь на цьому взагалі, що знає тільки він.
Якось так, чому він цих крис слухає? Вони якось увійшли йому в довіру, і, скоріш за все, вони настроїли людину, що він не повинен вас слухати. Якийсь такий момент зараз змальовується свічечкою. Чоловік зміниться в цьому сенсі. Тут прямо чітко говориться, що ви будете дивуватися такому повороту подій, якось ви не очікували, якісь такі моменти залишилися у цього чоловіка, і як черв'ячки не дають йому спокою. Настільки ваші поради, ваші підказки, вони були справжніми, дієвими, щось зацепило, і людина прийде з вами на діалог, вийде з вами на діалог і буде з вами говорити про майбутнє, про яке, можливо, ви йому пропонували. Це буде як пропозиція на благо, і ви йому це пропонували раніше, що могло б покращити ваше життя, щоб могло принести стабільність. І цей чоловік, він саме зараз якось вас почує, як наче зробить крок, почує і прийде до вас. Ви прямо злякаєтесь, що невже це трапилося і не може такого бути. Буде у вас ця розмова, буде цей діалог, він трапиться, і це буде як протягнута рука допомоги, і це буде як такою розмовою в позитивному ключі. Вийдете до якогось результату. Бачите, свічечка навіть хвилюється. Вийдете, ви до чогось прийдете, щось вирішите для себе. Така це буде для вас неочікуваність. І бачите, як ці криси, вони прямо у його ніг крутяться. І розумієте, тут ще показаний такий момент, як зробивши крок у вашу сторону, людина почула від вас дієві поради, підказки, і він починає розуміти, що для нього важливо, а що для нього шкідливо. Так? Що таке добро, а що таке зло. І людина захоче виправлятися, захоче виходити з цього кола замкнутого, і ці криси будуть його тримати, щоб він не вийшов звідти, не вийшов з під їхньої влади, так?
Тому що вони хочуть управляти його свідомістю, його думками. І чомусь вони тримають цього чоловіка і не хочуть, щоб він йшов до вас. Я ще раз говорю, це може бути ваш брат, це ваш може бути син, тато і може бути ваша друга половинка. І через те, що поряд з цією людиною є оці криси, через це у вас натягнуті, можливо, відносини. Є якісь труднощі в відносинах. І для вас це буде здивуванням, великим здивуванням. Люди це робили спеціально, настраювали людину, знаходили мільйони причин і користувалися всякими хитрощами, уловками, щоб відбувалося саме так, як вони цього хотіли. І цей чоловік, він як наче під впливом знаходився, як наче він зомбований був. Але зараз буде таке прояснення в голові цієї людини. Вона починає розуміти, що добро, а що зло. І починає потихеньку відходити в сторону. А ви, як наче, будете замирати, замирати і будете думати, що якщо починає доходити, якщо пішов процес, значить цей процес дійде до кінця і чомусь даєте свободу цим діям. Десь всередині душі ви будете радіти, тому що все ж таки ви достукалися до цієї людини, докричалися до цієї людини. Все ж таки у людини в голові нарешті таки пішли просвітлення, а не тумани. Так, що ще я хочу вам сказати? Щастя, щастя, якусь вдачу ви спіймаєте прямо в руки. Не можу сказати, що вас чекає, про що тут говориться, але ви тут стоїте і притягуєте до себе вдачу. Притягуєте якісь можливості, які раніше знаходились десь за горизонтом, і тепер у вас є цей корабель для того, щоб опинитися у цих берегів, які були у вас на горизонті. Щось прямо буде притягуватися в ваше життя, те, про що ви мріяли, те, про що ви бажали, думали, що от якби були в мене такі можливості, то я б отак би змінив, змінила своє життя. Да, ви колись про це мріяли, надіялися, вірили, що це колись буде, а зараз ви розумієте, що якщо ви раніше хотіли, то зараз ви це притягуєте.
І ви просто будете відчувати, що ваші побажання в минулому, так, можливо, навіть ви їх не озвучували нікому, не проговорювали, просто в ваших думках таке було, на душі, бажання десь так глибоко були заховані, вони раз і починають здійснюватися. І ці можливості у вас з'являються, ви прямо будете стояти і притягувати. Притягуєте вдачу в своє життя, чекайте якусь новину здалеку. Оце точно буде. Якась новина з двійкою пов'язане, щось два дні, два тижні, якісь, якісь дві інформації. Пташка, пташка, яка принесе вам дві інформації. Якісь знання, отримання якихось знань. І ці знання, вони будуть ключові, і цими знаннями ви будете як ключиками користуватися, щось будете укріплювати. І здалеку, і здалеку про щось ви дізнаєтесь, і ця інформація, ви будете нею користуватися до тих замочків, будете приміняти її, які ви намагалися відчинити раніше. І також це як перспектива для вас. Відкривши ці замочки, ви отримаєте бонуси, що укріплять ваші позиції, вашу платформу, почву під вашими ногами. Якась така впевненість, будуть зміни, ви реально будете розуміти, що в ваших руках з'являються можливості круто змінити ваше життя. От ці події, ці обставини, які будуть навколо вас програватися, от ці новини, які ви будете отримувати, ви будете прямо відчувати, що наступають якісь зміни, і уникнути їх вам просто не буде під силу. Ви будете розуміти, що ці зміни, вони вам сулять а, покращення. Покращення ситуації вашого життя, вашого особистого життя, життя ваших близьких і рідних, положення справ, положення справ в будинку, в сім'ї. І ви просто чекаєте, чекаєте, збираючи ці всі бонуси, бачачи ці всі зміни, ви вже на підсвідомості готуєтесь до якогось стрибка, до якогось виходу на нові берега. Ви реально стоїте і протягуєте вдачу. У вас отримані ці бонуси, вони якраз таки і є тим корабликом, на якому ви відправитесь до цих нових берегів.
І світло, радість йде. Ви не боїтеся, ви розумієте, що це вам на благо, ви будете спокійно до цього відноситися. Тут навіть сумнівів не буде всередині, ви просто будете відчувати, що це ваше. Так, таким сьогодні був дуже цікавий віск, мені сподобалось, сподіваюсь, вам також. Як завжди, хочу подякувати вам за ваші вподобайки, за те, що пишете мені душевні коментарі, за те, що дивитесь мої відео на всіх моїх каналах. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.